Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор». І прямо зараз ми з вами у новій залі Харківської філармонії. А чому сьогодні ми тут? Тому що нас чекає просто неперевершена гостя. Сьогодні ми знайомимося із головною хормейстеркою Харківського академічного хору імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії Герасимчук Тетяною. Це людина, яка присвятила своїй діяльності більш ніж 20 років і через повномасштабне вторгнення вимушена була емігрувати до Польщі разом із маленькою дитиною. Але серце її належало Харківщині, Україні безпосередньо. Вона повернулася в 23-му році і продовжила свою діяльність. Про її особистий шлях, про творчий розвиток і про те, як вона несла культуру у маси Польщі, вже в цьому випуску. Вона нас вже чекає, поки ви дивитеся на цю неймовірну красу за мною, вона вже готова поділитися із нами своєю історією. Друзі, підтримайте нас в коментарях, обов'язково поширюйте цей епізод і не забувайте про те, що наша культура зараз потребує найбільшого розголосу, аніж будь-коли. Я вас обіймаю, чекаємо розмови. Поговоримо. Пані Тетяно, я просто щаслива бути сьогодні тут. Ви подарували мені неймовірні спогади, емоції. Я почула орган, я побачила цю неймовірну залу. І я зараз така переповнена емоціями, у мене аж сльози підіймаються, бо я вперше в житті усвідомлюю, який шлях стоїть за кожним членом вашої команди для того, щоб дати концерт. Бо зараз ми з вами в начальному класі, да, навчальному.
Так, це хоровий клас.
Я ніколи не знала навіть, як це виглядає, розумієте? Я навіть не знала, що існують спеціальні парти. Тобто, да, це неймовірно. Я така вдячна кожній людині, яка дотична до вашої справи, кожній людині вашої команди за те, що ви залишилися, за те, що ви продовжуєте це робити.
Спасибі величезне. Ми раді вітати у нас вдома, скажімо так, в нашій такій дійсно атмосфері робочій, де ми займаємося, де ми працюємо. Ну, зараз трошки є інші обставини, це ми зараз трошки собі дозволили тут прийти. Ми займаємося в підвальних теж приміщеннях, так як і концерти даємо. Але, в принципі, це наш поверх. От те, що після реставрації філармонії нам дісталося, тому що ми теж трошки поскиталися років так 35 по різних місцях. Да? Ну, мається на увазі спочатку в консерваторії хор репетирував, потім в Успенському старому соборі. І от після того, як вже реставрували філармонію, от ми отримали свій поверх, ви вже бачили з гримерними, з костюмерними, з прекрасним класом.
Да.
І от так, це наш дім.
3 роки тому для, мені здається, культури і мистецтва в Україні взагалі все змінилося докорінно. Да? І якщо є у нас в країні певні ніші, певні да, напрямки, які навіть виросли за час повномасштабного вторгнення, то коли ми говоримо про мистецтво, тут серце обливається кров'ю.
Угу. Угу.
Ви 20 років вже в мистецтві, у музиці, ви 20 років присвятили безпосередньо цьому хорові.
Угу. Так. Так, саме от в Харкові вже 24 роки, та з 2002 року я закінчила училище в Житомирі, звідки я родом є, і приїхала, власне, до Харкова і якби залишаюся тут ось 24 роки. З першого курсу так у мене професор В'ячеслав Сергійович Палкін, ім'я якого носить зараз колектив, взяв просто працювати артисткою хору спочатку, я співала просто в хорі, займалася в нього в класі по диригуванню. А потім поступово-поступово стала хормейстером, головним хормейстером, ну, якби і до сьогодні знаходжуся на цій посаді. Працюю з колективом. Так.
Ви повернулися до Харкова, не дивлячись на небезпеку, але, знаєте, у нас в розмові є таке класичне питання, я його завжди ставлю першим.
Угу. Так.
24 лютого 22 року у вас маленька дитина, початок повномасштабного вторгнення.
Угу. Так.
Що ви пам'ятаєте про той день?
Так, 3 роки дитині тоді було. Ну, я не знаю, напевно, нічого нового такого не скажу. Мається на увазі, що жах. Тому що я не вірила, чесно, я скажу особисто про себе, що я не вірила в те, що таке може відбуватися. Не знаю, може по наївності, може по якійсь інфантильності такій своїй. У мене в середу, я пам'ятаю, була репетиція в Палаці студентів Національної юридичної академії. Тоді працювала на той час з хлопцями, з юристами, з аматорами, там капела чоловіча була. І в нас була репетиція в середу, ми планували сольний концерт на травень. І мене хлопці запитують, вони вже з такими підходили до мене, типу, запитаннями, що а завтра буде точно репетиція? От ми збираємося, бо такі от слухи ходять і всі такі речі. Кажу, ми працюємо, не дивлячись ні на що. Тобто я була настільки впевнена, що це якісь такі речі, ну, неправдиві, скажімо так. От. І, звісно, коли це все почалося, жах, тому що я проживаю на колишньому Московському проспекті, зараз Героїв Харкова, тобто оці всі танки, які їхали в сторону Чугуєва, і оце все, якби ця вся історія, і підвал 7 годин, ну, тобто для мене це дійсно було, ну, страшне. Дитина маленька на руках, що робить, як куди рухатися, як виїхати з Харкова. Тобто купа, купа, купа в голові просто запитань і нерозуміння, що робить просто далі.
Ви прямим шляхом поїхали одразу на Польщу чи зупинялися десь?
Ні, ми поїхали до родичів моїх, до нашої невістки. Родичі нас прийняли, величезне спасибі, завжди буду це пам'ятати. У Львівській області, в Львові, в Львівській області ми були там просто в маленькому селі.
Десь ми приблизно неділі дві там очікували всі, ну, як всі, напевно, можливо, хто розумів це глибше, знав, що це не буде на тиждень і на два, а що це все-таки от така історія довга, скажімо.
Що воно минеться, да.
А ми ще собі якось так думали, що, можливо, от-от-от-от ми повернемося до Харкова. Ну, і коли якби розуміння це вже стало зникати, розсіюватися, тоді вирішили, що я з дитиною поїду до Польщі. Мене мій друг запросив, ну як запросив, запропонував свою допомогу. Він є професором Краківської академії музики. І запропонував приїхати до Польщі, щоб там якийсь певний період побути, перечекати, можливо, це, ну, от така була, якби наш виїзд до Польщі був таким.
А коли ви там вже адаптувалися, як взагалі відбулося оцей момент, коли ви вийшли там працювати? Бо я знаю, що ви там працювали, не дивлячись на те, що маленька дитина, ви сама там по факту, ну да, є друзі, але ж це не близькі якісь люди, хто може підстрахувати дитині.
Так, я працювала. Угу. Ну так, у них теж своє життя.
3 рочки! Ну, і ви виходите туди працювати.
Так.
Як це відбулося?
Ну, знаєте, на кожному шляху дуже багато людей, там такий ланцюжок дуже довгий, звісно, бо багато людей допомагали, дуже багато, і українців, і поляків. Я на своєму шляху там, в Польщі, я вам чесно можу сказати, не зустріла от якогось такого ставлення, тому що знаю, що є різне ставлення і поляків до українців, в тому сенсі, що, ну, типу, такого понаїхали, і інше ставлення. От у мене інша, якби, історія, да.
Історія, так?
Мені дуже багато допомогли і польські люди, і українці наші. Ми виїхали, так, жили просто спочатку у знайомих, а потім, знову ж таки, місяць-два. Ну, якби, по-перше, що існувати ти мусиш якось просто в побутовому сенсі, якісь кошти заробляти. І неможливість от того, що зараз ми будемо повертатися до професії, ну це просто якби тебе душить зсередини, коли ти працюєш, можливо, там не в сфері мистецтва, якось, можливо, це в людей по-іншому, я не знаю. Но ми митці оце в собі все накопичуємо, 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 особливо такий біль, який і жах, який нас застав під час війни, воно мусить кудись виходити. А коли ти цього не в себе не випускаєш в музику, наприклад, це дуже було важко. Тому я почала просто якби шукати якісь такі моменти, де б я могла з чого би почати. Ну, у мене було єдине, що в моєму якби арсеналі, те, що я знала мову вже ще до якби війни, тому що, ну, там так сталося на протязі мого життя, що польською я володіла на такому досить, ну, на середньому, ну, досить непоганому рівні. От, і потім я подалася на резиденцію найперше в Сілезькому театрі в місті Катовіце. Там зібралися жінки, які виїхали під час війни з дітьми, з усіма моментами. Це якби зробив таку резиденцію, оголосив Сілезький театр для українських мисткинь. Нас зібралось 13 чоловік і було, до речі, четверо нас з Харкова. Актриса одна з театру «Нафта», Одна актриса з театру Шевченка і, не пам'ятаю, здається, із «Ляльок» Катя Васюкова, так. І от нам запропонували створити якби таку виставу по своїх от рефлексіях, по своїх, якби, по своїх цій історії воєнній, тобто як жінки, українські жінки, де нас застала війна і що з нами далі відбулося. Ну, от, власне, якби з цього все почалося. Потім там ще була у мене стипендія в філармонії в Катовіце місті, а потім уже праця саме в музичному коледжі. Школа, коледж, у них там просто поєднана така трошки система школи і коледжа. От, викладацька робота з хором аматорським дорослим і з дитячим. І от так у мене якби склалося життя. Дитина була з нянею, полькою, за що теж хочу величезне спасибі сказати цій жінці польській, яка знайшла контакт з моєю дитиною, теж не знаю, як вони там спілкувалися, вона польською, він українською, але величезне спасибі Польщі, хочу сказати.
Я вами просто неймовірно пишаюся. Я вас слухаю, розумію, що ви за рік перебування в Польщі, да, ну, по факту ви там, ну, трошки більше, да, року.
Да, півтора, десь я була рік три, рік чотири, десь отак, так.
Угу. Ви так себе проявили, ви так показали українське мистецтво, українську культуру. Це так цінно насправді, це дуже важливо. Перший рік повномасштабного вторгнення я дуже закликала всіх, хто поїхав за кордон, показувати, які ми є насправді, щоб світ дізнався, які ми величезні люди з великої букви, які в нас великі серця, які в нас великі душі.
Згодна з вами, абсолютно.
І ви от є одна з тих великих прикладів. Я вам дуже за це дякую.
Спасибі, але мені здається, ми самі, там дуже багато таких жінок, які навіть, напевно, собі не знали, що вони мають стільки сили, стільки якихось отої опори в собі, щоб так настільки боротися, коли тебе життя ставить в обставини певні, ти просто вимушений боротися, щоб вижити, щоб існувати. І важливо для мене особисто, щоб було дійсно залишитися в мистецтві, працювати саме за своєю спеціальністю. Тут і поляки, не тільки поляки, я знаю відгуки моїх колег, які були в Німеччині, там в інших країнах залишилися, що були подивовані дійсно рівню освіченості українських жінок, взагалі українських людей, які втікали від війни. Що це не просто всі приїхали, розумієте, тільки там посуд мить, наприклад, я не обесцінюю зараз цю працю, абсолютно, просто мається на увазі, що це освічені, розумні люди, які мають свою культуру, мають свою історію.
Ви просто сказали таку фразу: я хотіла залишитися в професії, я хотіла продовжити працювати. Тут я вже хочу повернутися назад до України, бо я знаю, що дуже багато людей з мистецтва, да, не повернулися з Європи, інших країн, тому що вони знайшли там більше можливостей, в тому числі фінансових.
Угу. Так, так. Так, так. Угу.
А Я розумію, да, що зараз рейки економіки країни переведені в сторону захисту нашої країни, але на сьогоднішній день зі 100% колективу у вас залишилося 13, да?
Угу. Так. Так, 30%, ну, це якщо в відсотковому відношенні, а якщо по людях, так, то 13 людей із 40 людей.
Да. І, ну, люди просто працюють на двох-трьох роботах для того, щоб мати можливість, в принципі,
Так, існувати.
займатися просто мистецтвом і давати концерти.
Так.
Ви знаєте, я на цій ноті дуже хочу звернутися до нашої аудиторії. Друзі, я вас дуже прошу, от прям від цього серця прошу, будь ласка, ходіть на концерти, ходіть на спектаклі, підтримуйте культуру, підтримуйте мистецтво і тих людей, котрі це створюють. Ви маєте просто розуміти, що фінансувати це зараз немає можливості. І люди просто відмовляться рано чи пізно від цього, розуміючи той факт, що їм треба вижити. Тому, будь ласка, підтримуйте. Ходіть на концерти, зовіть друзів, купляйте квитки. Це ваші донати, в тому числі, в розвиток нашого мистецтва. У 23-му році, не дивлячись на те, що Польща насправді дуже добре вас прийняла, да, і у вас були там можливості для розвитку.
Угу. Угу. Так.
Я так думаю, що із вашою компетенцією, експертизою ви могли цілком там себе дуже добре почувати. Але ви повернулися в Україну.
Так, повернула.
І я вам за це неймовірно вдячна. Я просто схиляюся перед вами. Зараз ви живете на два міста.
Так. Бо маленький ще син, і ми якось так, я спочатку приїхала, у мене брат в Києві, я сама з Житомирської області, і я приїхала спочатку якби туди. І дитина не приїжджала, от, ну, скільки йому було 3 роки, він виїхав в війну, і перший раз він приїхав на своє день народження, коли йому було вже знову 6. От, тобто через 3 роки я дозволила собі привезти дитину в Харків. І він був в Києві, там зі своїм татом залишався, або в бабусі, або, тобто, а я їздила на 2 міста, от, Харків, Київ, коли ми вирішили знову відновити роботу хору після вторгнення повномасштабного. Так.
Коли це було? Коли ви почали знову?
Ми почали в вересні, ми зробили таку онлайн типу нараду на день народження, до речі, В'ячеслава Сергійовича, 6 вересня ми зробили таку онлайн-нараду, що ми будемо робити, чи можемо, хто готовий, грубо кажучи, вийти наживо працювати. І от відізвалися ті, хто відізвалися, і ми вирішили в жовтні починати якби працювати. Ми вийшли, почали спочатку розуміти, в якому ключі нам рухатися, що ми можемо виконувати, що не можемо, тому що самі розумієте, що 40 людей може виконати, наприклад, чисто технічно, то 13 не завжди це може виконати, не вистачає ресурсу музичного.
От, і потихеньку, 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 і 1 березня в нас відбувся перший сольний концерт. Ми вже зробили програму на 2 години з 13 людьми. От у нас так, на 2 години, і от якось так, і потихеньку, потихеньку почали рухатися в цьому ключі.
Нічого собі.
Потім ще один сольний концерт, потім ще один, потім ми залучили струнний квінтет до нас, запросили трубача Артема Дмитриченкова з гурту «Жадан і Собака», він грав у нас в першому відділенні. Був благодійний концерт у нас з ха-ха-хором, і якось отак почали собі працювати вже повноцінно.
Скільки концертів ви дали за минулий рік?
От починаючи з березня минулого року, це вже 7 буде 7 сольних концертів, не рахуючи благодійного, не рахуючи участі в проєкті від УКФ, Українського культурного фонду, разом з оперою Харківською. «Майдан 2014» називався так проєкт. От. І таких збірних ще не рахуючи концертів, сольних 7.
Тобто таких повноцінних, великих, скажімо, да, сольних.
Повноцінних двогодинних концертів.
Угу.
Так, тобто от так ми собі.
Це дуже багато, ви неймовірні молодці просто.
Так, це багато, справді погоджуся з вами.
Це прям дуже багато, дуже. І я щаслива чути, що це реалізується. І що, не дивлячись ні на що, 24-й рік, це, ну, розпал повномасштабного вторгнення в Харкові, 7!
Так. Так.
Ви неймовірні молодці. Хочу трошечки у вас запитати про Майдан 2014.
Угу.
Розкажіть трошки про проєкт.
Так, це була ініціатива Університету мистецтв імені Котляревського. Там є така класна ідейна команда в них, на чолі з музичною директоркою цього всього проекту Юлією Ніколаєвською. І от у них виникла така ідея створити саме як музичну виставу, тому що сама музика, цей Майдан 2014 Валентина Сильвестрова, це кантата музична, написана для хору.
Угу.
От, але вони захотілося зробити як музичну виставу. Запропонували Євгену Лавренчуку, дуже крутий, класний наш український режисер, очолити цю всю нашу якби історію. Запросили провідних акторів Риму Зюбіну, Євгена Ніщука, директора театру Франка, правильно в Києві, якщо я не помиляюся, можу трошки. От, тобто це такий рівень був досить-досить-досить високий. Але стала проблема в чому? Знайти великий хор в Харкові. Тому що крім опери і нас, яких на 13 чоловік, більше наживо не функціонує, ну, якби, ну, я не знаю професійних колективів в Харкові. Да, ми два колективи, які функціонують наживо в Харкові. А кантата досить складна музика, досить така потужна, там потрібен людський ресурс.
Ну і вирішили об'єднати оперу, об'єднати нас. І от виникла така для нас пропозиція, на що ми, звісно, погодилися абсолютно 100% радо, і тому що це важлива така історія, знову ж таки, про об'єднання не тільки як хорів, а так це якась ідея об'єднання в прифронтовому Харкові, в прифронтовому місті, яке обстрілюється, і взагалі, що тут ми теж стоїмо, мистецтво, культура стоїть на сторожі оцього всього російської цієї навали. І виник такий проект, і ми почали дуже інтенсивно, інтенсивно працювати за 2 тижні. <laughs> За 2 тижні теж музика дуже швидко, тобто роздавалися ноти, люди самі працювали вдома, потім ми збиралися на якісь такі дуже інтенсивні репетиції, артисти працювали, правда, я тут просто переклоняюся перед людьми, які працювали на віддачу, на повну віддачу, тому що, я ж кажу, були обмежений час, і фінансові теж якби, ресурси були не безмежними, скажімо так. І вийшло те, що вийшло, вже глядачу було судити те, що в нас вийшло гарно, чи погано, чи...
Це унікально, дійсно. Я знаю, що з гуртом «Жадан і собаки», не з гуртом, а саме з паном Жаданом, да, це не перша ваша співпраця.
Тому... Угу.
Є ще щось, да?
Майте на увазі, це в нас був концерт з його трубачем, з його гурту.
Так, є ще щось, що вас з ним пов'язує.
У нас був концерт. Так.
Розкажете?
Так, розкажу. Почула я пісню «Діти», яку виконував пан Сергій. Я ж кажу, знову ж, вона, по-моєму, така була записана на початку повномасштабного вторгнення під гітару, просто в такому дуже простому виконанні. Ну, відгукнулося мені якось, зрезонувало це, тому що діти, які залишаються в Харкові, знаходяться в дуже великій небезпеці, це всім нам відомо. Діти, які приходять до нас на репетиції і очікують своїх мам, або очікують вдома, а мами тут по 3 години репетирують, потім біжать ще в оперний театр, допрацьовують і десь ввечері там приходять. Тобто це діти, які не відчувають так дитинство, як би вони мусили відчувати його, по-нормальному, скажімо так. Так як ви кажете, ходить в театр, могли собі дозволити спокійно там, в школу, просто звичайну школу, бігати по подвір'ю, по вулиці, в садочки, які всі закриті в Харкові, які не функціонують наживо. І, звісно, мене це якось от і текст.
Для кого час зупинився, як серце, зроби перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це, цю лють зими й березневі ріки, цю давню потребу лишатись людиною. Ми запам'ятаємо все це навіки, нам далі жити цією країною.
У мене текст, найбільше мене текст, звісно, зачепив. От. І виникла от така ідея, що, можливо, по-перше, нам трошки спробувати себе в такому ще іншому трошки ключі, в іншому направленні, не зовсім академічному. І художній керівник нашого хору Андрій Сиротенко погодився зробити аранжування на цю пісню, розкласти її на хор. І ми почали потихеньку рухатися в цьому ключі, потім зняли відео, зробили відео на пісню «Діти». І от мені здається, що вийшло досить симпатично і досить непогано, можливо, навіть, ну, для мене глибоко це.
А чи бачив пан Жадан вашу роботу?
Так, бачив.
Як він реагував?
Ну, з його слів, знову ж таки, це з такої приватної розмови, що йому сподобалося, так.
Це дуже круто, насправді, правда. І я, по-перше, обожнюю пана Жадана. По-друге, ваша інтерпретація, те, як ви це показали, це дуже талановито. Без перебільшення, це не просто симпатично, це неймовірно.
Спасибі.
Ми додамо обов'язково, надамо посилання на відео в описі, і <clears throat> наші глядачі зможуть теж подивитися повний варіант, не фрагмент, який ми їм покажемо безпосередньо в розмові.
Спасибі. Ну, ми переживали спочатку, чи якби були такі переживання, тому що завжди оригінал, знаєте, копія може бути не такою гарною, не такою якби достойною, можливо. От, переживали, чи пан Сергій дозволить нам текст використати, тому що, ну, це якби авторські права, його особисті вірші, тобто, але він погодився, і він, в принципі, мені здається, дуже відкритий до цього, до того, щоб якби якісь такі штуки відбувалися, от, і величезне йому спасибі. Тому ми спробували це.
Не дивлячись на всі складнощі, ви ще й даєте благодійні концерти, та? Один з котрих зібрав 30 тисяч гривень для підрозділу ударних БПЛА, здається, да?
Угу. Так. Так, Ахіллес – це підрозділ, де служить один з хористів, тому що ми давали спільний концерт з Ха-Ха-хором, який теж утворився, до речі, під час війни, аматорський хор, там, де люди співають не музиканти, бухгалтери, лікарі, тобто, да, тут же круто.
Клас!
І от ми вирішили з ними, керівник Ксенія Підопригора, вона ще є регентом Свято-Дмитрівського його храму. От, і ми домовилися з ними, якби сумісно зробити ці благодійні концерти. От їх хорист саме служить в цьому підрозділі. Тому ми туди якби безпосередньо вже перенаправили ці кошти. Концерт був у них в храмі, акустика прекрасна, шикарна. І от два хори якби допомогли тим, чим ми можемо нашим воїнам.
Я вам дуже за це вдячна.
От.
Дуже-дуже, правда. Я просто всю нашу розмову мені хочеться казати вау і дякую. Оце два слова, котрі я прям постійно хочу промовляти.
Угу.
А я розумію, що дуже важко планувати на сьогоднішній день, згідно до того, що відбувається і в світовій політиці, те, що ми зараз бачимо, да, і в принципі в Україні.
Угу. Угу.
Але я дуже хочу, щоб для харків'ян
Угу.
і гостей нашого міста.
Угу.
Ви стали таким маячком надії, що майбутнє є, і проанонсували якусь подію найближчу, да, котра буде відбуватися, щоб люди могли прийти і витратити, наголошую, свої кошти в групі, да, своїх однодумців.
Угу.
Бажано приходити не одним, а цілими родинами і підтримати наших культурних діячів.
Угу.
Да? І я наголошую ще раз, що це все відбувається в безпечних просторах, да? І що завжди є можливість проконтролювати питання своєї безпеки.
Так.
Тож,
Так. Ще часу трошки є, дивіться, ще цілий березень, ви можете підготуватися. І ми запрошуємо в квітні, буде вже потім точніша дата, у нас планується блюзова меса.
так.
Буде красива музика, легка, глибока в той же час.
Вау!
Так, планується знову ж таки запрошений трубач, про якого я вже вам говорила. Так, хор, рояль, звісно, ну і красива атмосфера. Тому слідкуйте за нашими анонсами, за нашою сторінкою. Можливо, Настя потім ще дасть посилання. От, та.
Обов'язково в описі, друзі, посилання. Будь ласка, підписуйтеся, слідкуйте, не пропускайте події. У мене на сторінці ви теж зможете побачити афішу цієї події. Обов'язково в квітні. Ми вас всіх запрошуємо, всіх чекаємо.
Так.
Їдьте з інших міст до нас.
Занотуйте в календариках собі.
Повертайтесь з Європи додому, щоб побачити цю подію в квітні, друзі.
Тому блюзова меса, так, чекаємо вас на блюзову месу. І вас запрошуємо теж.
З задоволенням я обов'язково буду.
І буде красива справді музика там.
Пані Тетяно, я в захваті від вас особисто.
Так.
Я в захваті від вашого колективу, я в захваті від того, що ви робите, за яких умов ви це робите.
Спасибі.
Я вклоняю голову перед кожною людиною, дотичною до вашої справи.
Я їм передам.
Прям дуже щиро.
Обов'язково.
І я вам дуже дякую. Будь ласка, нехай вам вистачить сил продовжувати робити те, що ви робите. Ви такі важливі для нас в цей жахливий темний час. Залишайтеся нашим світлом.
Спасибі, Настю. Я не знаю, чи це пишеться, <laughs> чи вже не пишеться, але величезне спасибі, тому що ви коли говорите там про людей, да, про кожного з артистів, я вам чесно скажу, я над кожним, ну трошки, от так знаєте, ми з нашим художнім керівником, з Андрієм Сиротенком, просто над кожним трусимося, щоб ця людина, ну в тому сенсі, залишилася з нами, щоб вона не пішла. Як знайти можливості залишити кожного артиста саме тут, у нас в академічному хорі імені Палкіна? Тому що кожен цінний для нас, кожен артист. Тому величезне спасибі, я ж кажу, за відгук, за ваші слова, за те, що ви приїхали знову ж таки сьогодні до нас. І спасибі величезне теж вам.
Дякую вам дуже.